Футзал Тім у цього учасника нині чотири бали із шести можливих. Підопічні Олександра Шестерньова минулого вікенду. Концевий розіграє цей штрафний Віктор. Віктор. Гол. Забиває Концевий прямим ударом зі штрафного. Gava Futsal Team. Третій хвилині один нуль. Чук. Олексій Пархомчук розвертає ліворуч. Ігор Гаврилюк. Проти Рябцун. Простріл. Карпюк розіграє. Кириченко. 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 Простріл. Блокується і далі виносить м'яча Чувіков, але в ноги Грибану. Той з лівої пробиває. На лівий м'яч. Гуся виконує низом. Прощук бере цей удар. Коровіков. Грибан. Рябцун. Коровіков. Грає на одинадцятку. Той повертає. Віктор з робочої лівої. По сигналу. Грибан. Грибан. І нарешті вже вдає удару. Втім, знову Михайло Коваленко на місці. Михайло Коваленко реагує у першому таймі. І все ще зберігає свої ворота недоторканими. Менше тридцяти секунд, аби це змінювати. І ось це змінює Каліновський. Це змінює Артем Каліновський. один один, двадцята хвилина. Друзі, входимо, входимо з забитим м'ячем. Ми баталії другого тайму. Gava Futsal Team.
Третій хвилині перший фол для Gava Futsal Team. Гриба. Знову. Шмалько грає на Карпюка. Карпюк. Карпюк. Фоли. І це буде зараз гра. Жовта картка. Гаврилюк. Із... Ну, а ще гравцеві, який порушував правила в цьому моменті вже на заміні там. Шмалько, Рафаелюк номер сім прикриває. Кириченко, хоча проти двоє. Кириченко, падіння і вказівка аут. І знову у нас щиняється штовханина. Зараз уже між Гаврилюком і Рябцуном. Жовта пішла п'ятому номеру Кінг Груп. Коровіков відіграє суперника Уса, але не Семенова. Передача! Ус. Схоже, друзі, що Сергій Ус на сьогодні свій запас влучності витратив ще на двадцять.